Третій рік поспіль обираємо набережна, парк Набережна на вулиці Тараса Давидюка зараз, тому що наша окраса міста, річка, яка потребує догляду, берегу і прибережної території.
Мені важливий екологічний стан міста. Це перш за все про здоров'я, про стан міста, про вигляд. Я можу сказати, це просто жах. Так не має бути.
Все треба починати з себе. Якщо ти хочеш жити в чистоті, значить, потрібно прибирати. І ми своїм сьогоднішнім, своєю участю показуємо людям, тим, хто за собою не прибирає, що ми за вами приберемо, подивіться, як буде чисто, і долучайтеся в майбутньому і не смітіть. В минулому році було дуже засмічено, особливо ця територія, де ми зараз стоїмо. Звичайне сміття, скло, пластик, стаканчики, якісь там елементи одягу. В цьому році ну, набагато чистіше стало.